Родичі, всім привіт вам великий. Я вам обіцяв показати відео, як я писав письма, і так само можете зробити ви по моїй інструкції. Я вважаю, що я все писав правильно, тому що воно дало свої результати. Ви самі бачили, захист я закрив. Я придумав таку ситуацію. Наприклад, я зараз сижу в Данії, це просто ситуація, не моя, а вообще. У мене був захист в Польщі, який я вже закрив. І я зараз от хочу з Данії, поки нічого не отримав, хочу написати в Чехію, дізнатися, вони мене приймуть чи не приймуть на тимчасовий захист. Работать будем сейчас з комп'ютера, з чатом GPT. Кому не западло, пожалуйста, поставте лайк, підписочка і можете захайпити відео. Це, я думаю, хоч комусь поможе. Совершенно безплатно це делається, лайки і підписки. Не будемо затягувати відео, давайте, погнали. Я вже запустив свій мощний комп'ютер, ну як в кавичках мощний, буде колись помощніший. Як тільки я отсюда з'їду, купимо собі якийсь хороший. Погнали, дивіться, що в нас зараз з вами вийде, як це взагалі все треба робити. Бо багато людей там за деньги це предлагають такі услуги. За що тут деньги? Я, ну, не розумію, за що можна брати тут деньги, якщо воно все доступно і все отак от простенько. Погнали! Першим ділом включаємо комп'ютер, заходимо, пишемо чат GPT. Надіюсь, що вам буде хорошо видно. Нажимаємо пошук. Ну, воно вам знаходить чат GPT. Открив я чат GPT, написав йому такий от текст. "Привіт, допоможи мені написати листа, знайди, куди його відправити. Хочу дізнатися, чи прийме мене Чехія і надасть тимчасовий захист. Мені 31. Зараз я знаходжусь в Данії. У мене вже був захист в Польщі, але я його закрив. Я поки сижу в Данії і чекаю розгляд справи. Що тобі треба надати, щоб ти мені допоміг?" От, то і з ним общаєтесь так само, як з родичем, от він вам все поможе. Він мені відповів: "Привіт, Віталію, добре, я можу допомогти тобі з чернеткою листа і підкажу, куди можна звернутися. Якщо хочеш дізнатися, чи можеш отримати тимчасовий захист в Чеська Республіка, враховуючи, що ти вже мав захист у іншій країні, Польщі." Що йому треба надати, щоб він зараз нам поміг з вами все правильно составити? Ну, як правильно? Я вважаю, що правильно, бо він дуже грамотно це все робить. Зараз далі побачите. Що мені потрібно від тебе, щоб підготувати лист? Повне ім'я, в общем, прізвище, номер дані закордонного паспорта або інший документ, за яким ти подав на захист, дата, коли ти в'їхав до ЄС після 24 лютого 2022 року, якщо можеш згадати. Коли саме, ну це ми можемо згадати, якщо подивитись в паспорт, там стоїть дата з печаттю. Дата, коли ти в'їхав до ЄС, коли саме отримав і коли закрив, скасував захист в Польщі, поточне місце перебування, вказати, що зараз в Данії, чи маєш дозвіл на перебування там, чи просто очікуєш рішення. Чи маєш в Чехії знайомих, родичів або передбачене житло, зможеш надати адресу на випадок, якщо подаватимеш заяву. Коротко, чому ти хочеш приїхати саме до Чехії, робота, родичі, кращі умови тощо. Якщо даш мені ці дані, я підготую чіткий по-український лист для звернення до відповідних органів Чехії. І він нам підказує, куди ми це все можемо відправити. До цього ми зараз з вами дойдемо. Я його це поки не просив, ну він нам уже це все дав. Зараз ми потім попросимо в нього електронні адреси і прочу штуку. Зараз я все йому напишу і далі вам покажу, що він нам видасть. Я думаю, це вам буде всім інтересно подивитися. Напоминаю, так само можете свою ситуацію йому описати і що ви хочете. Він вам 98%, що все поможе. На 100% не уверений.
А ще він написав дуже ценну інформацію. Важливий момент: чи приймуть твій запит? Згідно з інформацією, якщо ти вже отримав тимчасовий захист або іншу форму міжнародного захисту в одній країні ЄС, наприклад, Польщі, то заявка на тимчасовий захист у Чехії зазвичай не буде прийнята. От, бачите, він вже вам підказує, що, возможно, у вас нічого не вийде. Ну, ми все-таки попробуємо. Я піднявся трошки повище. Що йому написав? Це дані вимишлені, так що ви там близько не беріть до серця. Давай, я Віталій Миколайович Коломойський, 25.94, номер паспорта. Це не мій номер паспорта, я його так просто придумав від фонаря. Я ж тільки вам показую, як це можна зробити. Заїхав в липні 23-го до Польщі, зараз я в Данії. Відкрив по приїзду в Польщі PESEL Укр, закрив неділю назад, в Данії немає ніякого статусу. Документи про закриття є. В Чехії є друзі в Празі, де я хочу зупинитись, хочу переїхати, бо там багато роботи і так далі. Також від себе розпиши листа, щоб йшли сльози в усіх. Давай спочатку на українській мові, я гляну. І відправляємо йому. Нажимаємо Enter і чекаємо. Зараз буде результат. Побачите. Зараз сльози у вас теж підуть, як він розпише. А якщо він зараз розпише слабенько, ми йому дамо завдання, він ще сильніше його дасть. Ответ получили буквально пройшло там 20 секунд, бо поганий інтернет в мене. Чого він поганий, не знаю. Добре, Віталію, нижче емоційний, сильний, водночас офіційний лист, який ти можеш надіслати до Міністерства внутрішніх справ Чехії або до центрів Капчу чи Капцпу, не знаю, що воно таке. Мова українська, як ти просив. Давай, це тільки чернетка. Од мене, в общем, мої дані, зараз перебуваю в Данії. Кому він написав? Нам саме головне важний оцей текст. Тема: прохання надати інформацію офіційно щодо можливості отримання тимчасового захисту в Чехії. Шановні представники Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, мене звати Віталій Коломойський, громадянин України. Звертаюся до вас з великим проханням допомогти мені зрозуміти, чи маю право подати заявку на тимчасовий захист Чеської Республіки. В липні 23-го року я виїхав з України до Польщі, де отримав тимчасовий захист PESEL Укр. Проте через складні життєві обставини, постійні переїзди та втрату стабільності я був змушений закрити статус у Польщі близько тижня тому. Документи про закриття тимчасового захисту я маю на руках. На цей момент я перебуваю в Данії без жодного статусу, очікуючи вирішення своєї ситуації, можливості легально перепрацювати і жити у Чехії в місті Прага. У мене є близькі друзі, які готові прийняти мене, надати житло, допомогти інтегруватися. Забалакуюсь. Я звертаюсь до вас з надією, що Чехія, країна, яка багато разів показувала людяність та підтримку українцям, зможе надати мені можливість отримати тимчасовий захист, почати нове життя та чесно працювати. Я не прошу нічого зайвого, лише шанс на стабільність. Я хочу працювати, хочу жити нормальним життям, хочу перестати бути біженцем в пошуку тимчасових рішень. Чехія для мене можливість знову відчути себе людиною, що має дім і майбутнє. Будь ласка, прошу повідомити мене, чи може особа, яка, коротше, якщо я мав статус, чи можу я подати заяву на захист в Чехії, чи можу їхати до Чехії, звернутися безпосередньо до центру, які документи потрібно мати при собі, чи буде враховано той факт, що я зараз не маю діючого статусу в жодній країні ЄС. Я сподіваюся на вашу відповідь, вашу допомогу. Для мене це не просто процедура, це шанс змінити життя, знайти роботу, перестати залежати від випадку і нарешті відчути себе в безпеці. З повагою, Віталій Миколайович Коломойський, тобі ж я.
І от тоді він далі вам предлагає: якщо хочеш, я можу перекласти на англійську, чеську, це ми зараз до цього дойдемо, зробити ще більш формальним, більш емоційним, дати точні емейл-адреси, куди найкраще відправити. Хорошо, я йому пишу, мене якби текст не устраює, якщо вас устраює, можете його переводити сразу. Я йому пишу: давай ще більш емоціональний, бо сльози не пішли в мене. Ну, зараз, треба ж вам показати, що він вміє. Зараз покажу результат. 5 секунд пройшло, ідемо далі. От, Віталій, я зроблю лист таким емоційним, щоб він пробивав навіть камінь, але водночас залишався офіційним і гідним. Ось нова версія. Суперемоційний лист от мене, всі опять мої дані, міністерство, тема: щире звернення з проханням про можливість отримати тимчасовий захист в Чехії. От дивіться, як він все переділав. Шановні представники Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, пише вам людина, яка вже третій рік поспіль живе між валізами та чужими країнами, намагаючись знайти місце, де можна просто спокійно жити і працювати. Мене звати Віталій Коломойський, я громадянин України. Сьогодні я звертаюся до вас не лише як до державної установи, а як до людей, здатних почути та зрозуміти. У липні 23-го року я приїхав до Польщі і отримав тимчасовий захист, але життя склалось так, що мені довелося відмовитись від нього. Не через те, що я цього хотів, через нестабільність, відсутність можливостей і постійне відчуття, що я не на своєму місці. О, тиждень тому я офіційно закрив свій статус. Після цього я опинився в даній країні, де зараз я не маю жодного статусу, жодної підтримки, жодного певного майбутнього, і найважче — це не холод чи побут, а те відчуття, що ти більш не знаєш, де твоє місце в Європі. За цей час я навчився жити без дому, без певності, без гарантій, але я хочу так жити. Я хочу мати шанс, можливість, дорогу вперед. В Чехії, в Празі мене чекають друзі, люди, які готові прийняти, вірять, що я зможу побудувати там життя. Я не прошу нічого надмірного. Мені потрібна лише можливість працювати, жити, чесно бути корисним суспільству, а не тягарем. Тому з глибокою повагою і надією прошу вас відповісти, чи може людина, яка мала, ну, в общем, ті самі вопросы примерно. Я звертаюся не лише як заявник, а як людина, яка втратила дім, але не втратила віру, не втратила бажання працювати, розвиватись. От, именно. Я щиро дякую вам за можливість звернутися, за будь-яку відповідь, яку можете надати. В общем, ждемо ми від них ответа. Для мене це питання вирішує не просто формальність, це питання майбутнього. З повагою і надією, Віталій Миколаївич Коломойський. Я напоминаю, що всі імена, фамілії вимишлені, не беріть близько до серця. Якщо треба, зроблю ще емоційніше, по-моєму, хватить. Якщо нас устраює такий варіантик, а він мене якби устраює, мене і перший устраював. Я вам просто показую можливості чата GPT. Ми йому пишемо, дивіться. Якщо ви ще не поставили лайк, то поставте лайк хоча б за моє це старання. Подивіться, як працює інтернет. Я вже сижу так 5 хвилин, поки він мені відкриє електронну почту, щоб я вам далі показав. Аж починає мене бісить цей інтернет. Слідуючий етап, я йому написав: переведи на чеський, і також після цього дай мені пару емейл адрес, куди відправити, щоб отримати відповідь. Він пише: гаразд, ось переклад. Лист весь він мені переклав, як ви бачите, на чешський. Перекладає в основному він все правильно. Ну, я скільки раз не перевіряв його через переводчик, і все, як по мені, все чітко. Ну, може, там якесь десь слово не так буде, але вроде все ідеально стає.
Це не реклама, це вам от як можна просто економити свої бабки. І він мені далі пише, куди, на які емейли можна надіслати. От він мені зробив раз, два, загальна почта міністерства. Тоді оця от якась служба чеська для консультацій. Що ми робимо з вами? Він що хочете, може дати нам, зараз ми до цього дійдемо, 5-10 реальних емейл контактів, ці всі моментики. Напоминаю, це просто вам тренировочне письмо, як ви можете делать. Не именно на Чехію, куди угодно. Хочете, ну, на Данію, хочете на. Ну, в общем, все він вміє делать. Що я зробив? Я зайшов в свою електронну почту. От ці всі адреса, що він мені дав. Тобто оці от всі електронні адреса. Вставляєте кому. Тут ось очки тема. Тему він дає обычно тут. Тема от вона. Оце берете, туди все вставляєте. Копірувати, вставити. Я думаю, з цим ви вже розберетесь самі. Це я пропустив, це мені якби не сильно треба, бо це він ділав мені прям для такого письма ой-ой-ой. Якщо хочете, можете вставити. Тобто, що це скопірувати, вставити. Я після цього обычно копірую всю цю от штуку, або прошу там переділай мені, щоб воно все було вместе, отдельно там тема і ці всі моменти. Тобто граєтесь хто як хоче. Вставляєте сюди, оп, все. Можете ще там добавити, можете в чата спросити, може ще щось добавити, він вам може сказати там фотографію паспорта или там закриття захисту, можете добавити ці всі моментики. От так відправляєте і обычно тоді чекаєте там буквально, я не знаю, ну, у кожного по-разному. Там, я думаю, все від загруженості залежить. Тобто я колись відправляв на Чехію, як я ще був в Германії, буквально пройшло таке саме письмо, от наподобі, тільки ж свою ситуацію описав. І я отримав з Чехії відповідь, що вони не приймають після інших країн. Тобто те, що він вам і написав изначально. Ну, напоминаю, Чехія взята просто для примера. І цей, дивимося далі. Я йому написав: давай ще, типа, найди мені. Так, він написав, от предложив, я кажу, давай. І він ще мені подобавляв два дав різних варіанта. І понаходив всякі от корисні контакти мені, юридична, соціальна підтримка для біженців. Тут от їхні сайти є, можна попереходити. Також от подавав електронні адреса от якісь організації, які допомагають. От філії їхні, ще от сюди можна відправити, в общем, свої вопросы і должны вам допомогти. Так що це штука доволі таки крута. Вообще, я його всім рекомендую. Не реклама. Мені нравится він саме більше. Їх там ціла куча, і Gemini, і не Gemini. Мені цей самий удобний, я з ним з самого начала якби работаю, мені все дуже сильно нравится. Отак от у нас воно все получилось. Я думаю, вам все стало понятно. Якщо щось непонятно, пишіть в коментарі. Ну, старався вже розжувати, вже далі просто нікуди. Як і обіцяв, показав, як писати письма. Ще раз вам повторюся. Описуйте свою ситуацію, спрашуйте, що ви від нього хочете, він вам все підскаже. Ну, в більшості случаїв точно він вам підскаже, що бувало такі в мене моменти, що він там, звісно, не все може знайти, приходилось самому або електронну адресу знайти, бо воно там бувало не відправлялося. Ну, письма пише він просто изумительно. От сльози у мене до сих пор, бачите, що тут такі покраснення, я сидів, витирався от сльоз, бо він хорошо дуже сильно составив.
Напоминаю, лайк, подписочка, кому не западло. Я, в принципі, багато чого знаю. Самі бачите обстановку, я не можу вам все показати, все вам поснімати. В дальнейшем все буде тільки чітко. Нам до 100 тисяч осталось трошки, так що підписуємось, підписуємося активней. Совершенно безплатна штука. Также дивіться відео. Скоро з вами побачимося. Всім удачі, всім пока. Фух, уже аж заморився. Ах да, і зараз тепер я буду зараз з ним работать, составлю своє письмо і відправлю в Данію, там, де розглядають мою справу. Я напоминаю, що я відказався від одного захисту. Зараз я це все пофотографірую, так само з ним составлю і відправлю. Отакі от діла. Так що давайте. Все буде чітко, ніколи не унивайте. Дивіться на мене і всегда жизнерадісний. Щоб не було в житті, все одно треба, ну що розстраюватися. Що зроблено, то зроблено. Сам винуватий, зараз буду боротися з ними. Бачите, треба все чотенько зробити, все подобавлять, щоб. Ну, зараз не буду писати, щоб сльози, звісно, в них йшли. Просто напишу: я такий-такий, там просили мої документи, извините, там трошки не спів за 2 неділі. Ну, я їм перед цим писав, що я трошки не вспіваю. Напишу: вот, пожалуйста, добавляю вам документи, розгляньте як можна скоріше. Ну і так от в такому роді. Давайте, всім пока, удачі, буду ще відео монтировать. Спать сьогодні вообще не буду, получается. Дон Капусту смонтируй, на Rodich смонтируй, на спекулянта смонтируй. Це все позагружаю. Я з таким інтернетом, який 20 хвилин відкриває страницю цей Gmail, прийшлось з телефона підключатися до комп'ютера, вернее, роздачу давати, щоб був інтернет. У мене 40 гіг уходить за 2 дня інтернету з цього. Весь інтернет за 2 дня у мене уходить. Телефон уже красний, я задовбався просто його це експлуатувати. Так що iPhone — це сила. Знімаю на iPhone 14 Plus. Часто спрашуєте, на що знімаєш. iPhone 14 Plus дуже класна штука. Ну як класна, батарея херова. Не можу нічого сказати проти iPhone, но батарея, конечно, хотілося б желать лучшего. Я його по 70 разів в день заряджаю. Зато відео 4К, от це качество. Зараз він його за 15 хвилин його смонтує. Ну і потім піду його десь загружу. Піду десь знайду собі Wi-Fi хороший, загружу вам відео. Все, менше болтовні, більше діла. Давайте. І про мільйони не забуваємо, вони в нас все одно будуть. Як от сюди вийдемо, будемо починати розвиватися. Картинку зробимо лучше, мікрофончик добавимо хороший, бо щось він цей мікрофон таке изжога від нього. Ходив там вітер був в Копіні, ви побачите відео, може вже може бачили. Трошки так задував, знаєте, пренеприятніший такий вітер був. Задував, не витягує мікрофон. Фух, забалакався. Быстро балакаю, це професіонально, не обращайте внимания. Пока.